Добрий день, малята! Подивіться і скажіть, що ви бачите на картинках? Фотографії. Правильно. Хто зображений на цих фотографіях? Люди, дітки. Фотографії чудові, всі великі, кольорові. Чи зуміють в нас малята тут на них себе впізнати? Щойно хто себе впізнає, хай одразу називає, хай промовить. Ось де я, це фотографія моя. Так, у вас вдома є багато фотографій, на яких зображені ви та ваші батьки чи рідні. А де ще можна побачити себе? Про цей предмет підгадайте, будь ласка, загадку. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже? Усі, великі і малі, себе побачать в дзеркалі. Що це таке, малята? Дзеркало. Якщо глянути в нього, кого ми там побачимо? Самих себе. Дітки, я пропоную вам подивитися в дзеркальце і впевнитись, чи дійсно правильна ця думка. Малята, ви побачили в невеличкому дзеркальці своє що? Обличчя. А що є у кожного з нас на обличчі? Щоб я тата й маму слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята, у них цікаві оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, і відчув чуткий мій носик. Насторочив чуб Павло, показав своє чоло. Батько наставляв Федота: не балакай з повним ротом. Молодці! А хто зможе сказати мені, для чого нам різні частини обличчя? Що потрібно людині, щоб бачити? Чим ми чуємо розмову, музику, шум? Чим ми відчуваємо та нюхаємо різні запахи?
Чим ми говоримо, співаємо, їмо? Для чого нам очі? Навіщо людині вушка? Для чого потрібен носик? Що ми робимо ротом? А зараз, малята, уявімо, що дзеркало наше дуже велике, таке велике, що може показати нас повністю на весь зріст. У ньому кожен може побачити свої частини тіла. Що ми там побачимо? Наші ручки, ніжки, тулуб, голову, шию. Що вміють наші ніжки? Ходити, бігати, стрибати. Різні є в нас малята, є й хлопчики, і дівчатка. Та все-таки чимось всі наші дітки схожі. Чим же? Усі наші малята гарні, маленькі, умілі, дружні, хороші.